Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 9 пункту номер 41. Цікавий, специфічний. Здається, що мова про числові нерівності, але перше, що кидається в око, це b квадрат мінус 4ac. Ну, от коли ви бачите щось ось таке, ну я не знаю, наскільки треба не знати формулу дискримінанта, щоб ось це в голові якось не йокнуло. Зрозуміло, що щось тут нагадує дискримінант, значить десь варто шукати якусь квадратичну функцію. При цьому ми знаємо, що а плюс b плюс c менше за 0. Колись у нас була схожа задача, але поки що не розуміємо, що це за сума така, ну сума і сума, нехай. Нам треба розв'язати нерівність ax квадрат плюс bx плюс c більше або дорівнює за 0. Ну, нерівність трьома параметрами, наскільки я пам'ятаю, ми поки що розв'язувати не вміємо. Тим паче, що вони тут, ну, майже одне від одного не залежать, якщо ці умови не враховувати. Відповідно, ми розуміємо, що щось тут не те. Нам треба щось інше. Якщо пробувати тут параметри виразити, ну, наприклад, там параметр, скажімо, b чи параметр а, будь-який параметр з цієї першої умови ви виразити зможете. Ну добре, а звідси ви нічого не виразите, ніяк не вийде. Тобто, якщо б тут було дві рівності, теоретично можна було б спробувати два параметри виразити, наприклад, через а, підставити все сюди, отримати нерівність з х і з одним якимось параметром, ну і далі щось там попробувати позаписувати. В даному випадку ми розуміємо, що такого не вийде, а значить, треба якось хитрити. Ну, поки що, що це означає, ми нехай не знаємо. А от що означає перше, ми чітко розуміємо. Якщо ось це, до речі, нам тут сказали, що це квадратна нерівність, а це означає, що з умови а не дорівнює 0. Нам показали, що вона, ну, я б так умову принаймні сприймав, тобто я б випадок а дорівнює 0 тут просто не розглядав. Тому що нам прямо в умові сказали, що 100%, не знаю, квадратна, я звик квадратична називати, ну, то таке вже. А значить, це тоді означає, що ось цей доданок з х квадратом точно не зникне, а це означає, що а не 0. І так, тобто ми можемо розглядати це дійсно як якусь квадратичну функцію, і до неї тоді такий термін, як дискримінант, чудово застосовується. Тобто, що ми тут скажемо? Нехай ми введемо f від x ось таким чином. Це ax квадрат плюс bx плюс c. Тоді дискримінант, отут ми кажемо, що це b квадрат мінус 4ac, і він дорівнює 0 з умови. Що це означає? Це означає, що f від x має 1, 0. F від x має 1, 0. 1, 0. Тобто можливі варіанти це або, якщо вона має 1, 0, то у випадку а більше за 0 ми матимемо, що ось він цей 0 нехай, і пішла вона от сюди. Так? Да. Це один варіант. Або так само є інший варіант. Це коли а менше за 0. Ну, тоді ми матимемо, що ось там, наприклад, є цей 0, і він ось так якось іде. До речі, ми розуміємо, що цей 0 це насправді ніщо інше, як абсциса вершини, ну тобто мінус b на 2а. Давайте ми, до речі, запишемо, причому цей 0 у нас дорівнює мінус b на 2а. Добре. Але на даному етапі, ну, ми розуміємо, що нам потрібно. Нам потрібно більше або дорівнює. В цьому випадку у нас взагалі будуть всі х нам підходити. В цьому випадку нам підходитиме лише одна оця точка, мінус b на 2а. Треба ж визначити, який наш випадок взагалі. Ось цю умову ми використали, добре. Ось цю ще ні. Треба подумати, що ось це таке. Ну, давайте так, ми ввели функцію. F від x от у нас дорівнює ax квадрат bx плюс c. A плюс b плюс c, a, b і c. Ну це вже на місці стоїть, дуже схоже. Хотілося б отримати ось таке значення для цієї функції. Ну і мені здається, можна тут замість х щось попідставляти. Там, якщо х дорівнює 2, то ми отримаємо 4а плюс 2b плюс c. Якщо там підставимо х дорівнює 3, отримаємо 9а плюс 3b плюс c. А якщо підставимо замість х одиничку, то ми отримаємо якраз оцей вираз. І так, f від одинички у нас дорівнює а плюс b плюс c, і це менше за 0. За умову.
Якщо це менше за 0, то дивіться, у випадку а більше за 0, тобто параболи з гілками вгору, ми розуміємо, що з того, що дискримінант 0, випливає те, що парабола лише в одній точці сягає значення 0, а для всіх інших вона додатня. Тобто отут, наприклад, в точці 1, вона сягатиме від додатніх значень. Тут у нас f від одинички більше за 0. А ось у даному випадку ми розуміємо, що якраз f від одинички, це там десь отут, f від одинички менше за 0. Тобто ми розуміємо, що ось цей тоді випадок, він нам не підходить. А випадок а менше за 0 цілком буде нас влаштовувати. Ну і тоді дивимось, для ось цієї квадратичної нерівності, ну, тобто тут для ось цього графіка, де буде розв'язок ось цієї нерівності? Лише ось ця одна точка. Тобто давайте ось це випадок 1, випадок 2. Випадок 1 не підходить. Не підходить, бо f від одиниці більше за 0. Бо тоді, я б написав, бо тоді f від одинички більше за 0. Ну, або давайте так, ми ж не знаємо, раптом тут в вершині, да, оця одиничка, тобто може бути ще якась отака історія. Тобто давайте напишемо, що воно невід'ємне, а це протиріччя. Бо нам сказали, що а плюс b плюс c менше за 0. Ось, а в випадку 2, ми розуміємо, що розв'язками нерівності будуть, ставлю двокрапочку, ну і пишу, нам треба більше або дорівнює. У неї 1, 0. Тобто ось одна єдина точка, де вона сягає значення 0, це точка мінус b на 2а. Гілки вниз, тобто далі вона тільки менша. Значить, це єдина точка мінус b на 2а. І отут я можу на 2а завжди ділити, знову ж таки, з урахуванням того, що мені в умові чітко дали зрозуміти, що нуля тут не буде замість а. Тобто розв'язком буде одна єдина точка. Ну, таке буває. 9.42. Нема сенсу, думаю, на два відео розбивати, бо пояснення, в принципі, абсолютно аналогічні. Відомо, що b квадрат мінус 4ac менше за 0. Тобто дискримінант менше за 0. А плюс c більше за b, знову ж таки, мені дають зрозуміти того, що це квадратна, що а не 0. І так, ну давайте так само. Ми введемо функцію g від x Ax квадрат плюс bx плюс c. І мені цікаво, що g від x менше або дорівнює за 0. Ось так. Значить, що ми маємо? Ну, з цієї нерівності ми розуміємо, що відповідний дискримінант b квадрат мінус 4ac, він менше за 0. З умови. А що з цього випливає? А з цього випливає, що g від x не має нулів. Тобто можливі знову ж таки дві ситуації. Ситуація 1 – це коли коефіцієнт перед квадратом додатній. Так, x, y, а більше за 0. Немає нулів, значить десь отак вона пішла. І ситуація друга – це коли у нас x, значить y, а менше за 0, і розуміємо ми, що нулів нема, тобто так не може, да, бути, значить вона повністю лежить десь знизу. Варіативність. І ця варіативність має якимось чином розсіятись за допомогою ось цієї ще не використаної умови. А плюс С більше за Б. Ну, в такому варіанті взагалі не зрозуміло, про що йде мова. От мені було б зручніше, якщо б було, як в попередній задачі. Якась числова нерівність, якийсь вираз, тому що ми зрозуміли, що замість якогось ікса, якщо підставити конкретне число, можна ось таке отримати. І порівнювали з нулем. Тобто, якщо а плюс с менше за b, то це означає, що а мінус b плюс с менше за 0. І що ми розуміємо? Всі коефіцієнти А, Б, С однакові, значить х або, якщо перед А, перед Б має бути однаковий коефіцієнт, а тут це одиниця, просто з різним знаком, ми розуміємо, що це або 1, або мінус 1. 1 не підходить, тому що тоді буде А з плюсом і Б з плюсом. А от мінус 1 підходить, тому що х квадрат тоді цей мінус просто з'їсть. А ось тут b на х цей мінус вискочить. Значить, f, чи як я тут її називав, g від мінус одинички. Це буде а мінус b плюс c, і це менше за 0 з умови.
І що ми будемо казати тут? Значення в точці мінус 1 менше за 0. В даному випадку ми розуміємо, що f g від мінус одинички, вона більше за 0. Строго більше, тому що дискримінант від'ємний, значить всі значення додатні, навіть в вершинці. А тут у нас мінус 1, і якраз g від мінус 1 менше за 0. Тобто розуміємо, що випадок 1 нам знову не підходить. Значить, ми кажемо, випадок 1 не підходить, бо тоді f g від мінус одинички більше за 0, а це протиріччя. А ось у випадку 2 ми кажемо наступне. Нам треба що? G менше або дорівнює за 0. Але якщо у нас g менше або дорівнює за 0, що ми тоді... Так, зачекайте. А плюс С більше за Б. А чого воно менше стало? А плюс С більше за... Ага, більше. Так. Так. Якщо більше, тоді... І тут вже навпаки, да, буде? Ну, зараз розберемось тоді. Так, значить, більше за b, більше за 0, значить більше за 0. І тут ми кажемо тоді, що випадок 2 нам не підходить, да? Не підходить, бо тоді менше за 0, і це протиріччя. Так, це протиріччя. Добре, тоді в першому ми кажемо, що нам все підходить. І нам треба менше або дорівнює за 0. А ми розуміємо, що у нас значення в першому випадку функції g, g від x більше за 0 для всіх x, при будь-якому x. Це означає, що g від x менше або дорівнює за 0 рівносильно тому, що x належить пустій множині. Або просто нема таких значень x, за яких оця парабола пішла вниз. Якщо вона пішла вниз, значить є нулі, але нулів немає з цієї умови. Тобто ми розуміємо, що в даному випадку розв'язків немає. В першому одна точка, а в другому немає взагалі. Ну, така трішечки, мені здається, комбінація між числовими нерівностями та властивостями квадратичних функцій. Тим не менш, задачі досить цікаві. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.